Доброго дня! Хочу поговорити про тему, яка мене хвилює і вселяє почуття дискомфорту як в глядача, так і в того, хто створює фото-відеоконтент, і в того, хто час від часу, наприклад, купує нову камеру. Хоча моя думка суб'єктивна, але я дуже розчарований і хочу вас попередити. Проблема називається Cinematic або Cinematic з наголосом на останньому складі, хто як вимовляє. Бачите, я не встигаю фільмувати відео так швидко, як пишу до них сценарні плани, але ця тема муляла давно, тому маю право висловитись. Коли хочеться оцінити якість відео, котру здатна взагалі давати будь-яка камера, починаючи з Nikon D триста, Canon шістсот D і закінчуючи найсучаснішими, то пишу в пошуку назву камери і слово Cinematic. Бо Cinematic означає найвищу ступінь якості, котру здатні забезпечити відео, кіно або гібридний апарат. Це знають у всьому світі, так заведено, так склалося. Бо що значить Cinematic? Відео як в кіно. Це поняття включає в себе насамперед роботу оператора, який покаже в своєму відео найкраще, що зможе витиснути з камери взагалі, найліпше, на що вона здатна. І якщо він може так, цей оператор, то колись, напевне, зможу я і ви. І от якщо успіхи багатьох операторів в роботі з певною камерою показують стабільно високі результати на відео, то камера, можливості якої вони демонструють, перспективна. Значить, ви або я, ми можемо йти і сміливо купувати цю камеру для нашої роботи. Тож, на перший погляд, здавалося б, усе просто, але не так. Пропоную експеримент. Набираємо в пошуку слово Cinematic і поруч назву популярної камери, творчі можливості якої хочемо зацінити. Ну, нехай це буде, ха, всім відомо Panasonic G H п'ять. О, G H п'ять Cinematic Short Film чотири два два десять біт All Intra. Чудовий режим. І у цього відео п'ятдесят дев'ять тисяч переглядів. Подивимося.
І що бачимо? В кадрі червоношкіра дівчина. Може, вона індіанка з племені Навахо? Я не расист, просто цікаво. Та ні, європейний тип обличчя. Але як я можу оцінити це відео, зафільмоване в перспективному режимі чотири два два десять біт All Intra, якщо у камери, мабуть, проблеми з балансом білого або збилися налаштування кольорів? Може, у Panasonic G H п'ять взагалі щось не так? Виключу, мабуть, її з рейтингу. Продовжимо пошуки за словом Cinematic. І щоб мати ширший доступ до різних камер, напишемо просто відео Cinematic Enter.
Bringing to life emotions, ideas, and stories for an audience to enjoy can leave a lasting impact on them.
І на хвилині двадцять восьмій бачимо червонопикого оглядача. Припускаю, що такі кольори облич мали древні ацтеки. А може, ні. Наступне відео демонструє Кріс Фільмейкер, у якого майже вісім тисяч глядачів на каналі. Його відео набрало триста дев'яносто шість лайків, він теж показує можливості ха, Panasonic G H п'ять. І з ним щось не гаразд, бо чоловік має синє обличчя. В кадрі дядько з синюшним обличчям, і це мене лякає. Пошукаймо інших. Нарешті Sony. Cinematic Video Portrait Sony A сім, четверта версія плюс Sony тридцять п'ять міліметрів один і чотири Zeiss. Чудова солодка парочка. сто вісімдесят одна тисяча переглядів, шість тисяч лайків. В кадрі дівчина-лисичка з рудим обличчям. Може, в неї це від батьків, може, проблеми з печінкою, а може, вона і справді рудопика. М? О, iPhone п'ятнадцять Pro Max Cinematic Video чотири ка. Я за гендерне рівенство, я за те, що iPhone це теж фотоапарат і він, поза сумнівом, відеокамера. Сподіваюся, що серйозні фотомитці не поб'ють мене за те, що iPhone з'явився в рейтингу поруч з гібридними камерами. Це зробив Google і посилання надав YouTube. Ще й яке? сто шістнадцять тисяч переглядів, три з половиною тисячі лайків. Браво, смартфон зарулив!
На синій, синій вулиці, де сині, сині стіни, де синій колючий дріт на тлі синюшної цегли стояли сині хмарочоси. Якась антиутопічна картинка, наче з дитячої лякалки. Ну, нарешті, по слову Cinematic, знаходимо серйозну техніку. Відео з назвою «Звичайний день дві тисячі двадцять третього року» демонструє нам з вами можливості камери Sony Alpha F X три. Більше ніж півмільйона переглядів і нарешті, нарешті правильний, як на мене, природний колір обличчя в кадрі. Але що я бачу? Собака – кращий друг людини. І на хвилині нуль шість рудий собака серед рудої трави, а фоном синій, синій ліс. Якийсь незвичайний звичайний день у автора. Взагалі, руда трава, фіолетове небо, руде листя дерев навесні та влітку – це частий тренд гість відео, позначених словом «cinematic». Бо чомусь якийсь звихнутий алгоритм мислення часто змушує власників камери монтажних станцій впасти в однаковий штамп кольорової брехні. Але ж, друзі мої, світ не такий. Трава в ньому зелена, як і листя дерев та кущів, небо синє, личка у людей мають природні кольори. Навіщо псувати те, що ти фільмуєш? І навіщо писати в інтернеті, що звихнуті кольори часто такі, що навидяться лише в страшному сні, як примара, притаманні тій або іншій камері? Для чого це робити? Але стривайте, хтось фільмував на скромну Nikon D п'ять тисяч триста. Але ж хіба дзеркалки Nikon це про відео? Синематографія природи. Це відео досить свіже і набрало мільйон триста тисяч переглядів, більше, ніж всі ті, кого ми щойно переглядали, більше, ніж всі вони разом узяті. І в нього дев'ятнадцять тисяч лайків. Послухайте, це справжній чемпіон. Клікнемо перегляд.
І не може цього бути. У автора відео зелене листя дерев природного зеленого кольору. Біле полотнище прапору на човні білого кольору, а не синюшне. Реалістичного кольору небо і зелена трава, причому видно, де вона підсохла, скошена, а де свіжа. Дива. А що пишуть в коментарях під чемпіоном, якого ми знайшли за словом «Cinematic»? У цьому контенті представлена краса природних панорам, котрі, як і раніше, природні. Існують різні види рослин, як і дерев, так і квітів, які справді є прекрасними творіннями Бога. Ні додати, ні відняти. Шість годин ранку тридцять хвилин. Хто рано встає, тому Бог чай дає. Вибалакався. Шукаючи приклади зйомки, очікую побачити демонстрації можливостей різних камер. Звичайний глядач Ютубу очікує побачити приємну оку, а значить його душі картинку. Якщо ж картинка спотворена, то, мабуть, варто підписувати її не словом «cinematic». Тільки не кажіть, що кіно це там, де обов'язково <laughs> ненатурально, а підписувати словом фантазія, авторська фантазія. Так буде правильно.